Друзі і гроші. Саме це тема сьогоднішнього відео. Точніше, польські слова pieniądze і przyjaciele. Чому? Тому що вони доволі складно відміняються і дуже багато людей, що вивчають польську мову, роблять в них помилки. Тому сьогодні у вас є шанс розібратись, не допускати цих помилок, ну і, звісно, трошки покращити свою польську. Тому, якщо бажаєте досягнути цієї цілі, обов'язково дивіться до кінця. Ну а ми починаємо. Ця лекція може вам здатися трошки нудною, бо навіть вже те, що ви бачите на екрані, багато незнайомих вам слів. Але я постараюсь все максимально просто пояснити, що в нас тут відбувається. Як і в українській мові, польська мова має відмінки. Що це означає? Оце, що ви в школі вчили знахідний, родовий, орудний і так далі.
І відразу ж про сумне.
По факту, ці відмінки – це різні запитання, відносно яких відміняється наше слово. Наприклад, я маю гроші. Окей, я маю кого? Що? Гроші. Я не маю вже чого, не маю грошей. Я керую чим? Керую грошима. І от в залежності від тих запитань у нас змінюється відмінок і, відповідно, змінюється відміна. Так от, йдемо по наших польських відмінках. Перший є то mianownik, і mianownik має запитання «kto co». Це така початкова форма. І тут ми маємо слово pieniądze. Далі mamy dopełniacz. Dopełniacz – це питання кого, чого. Це родовий відмінок. І тут зверніть вашу увагу, кого, чого już pieniędzy. Мушу взяти собі тут ноутбучок на колінка, буде швидше. А зараз на секунду відволічемося від теми уроку. Є одна річ важлива, яку я мушу вам сказати. Це найважливіше, особливо для тих, хто хоче покращувати свою польську, але або не має часу, або не має мотивації, і якось воно так все само тягнеться. Я дуже часто вам в наших відео говорю, що треба мати наслуханість, що треба, крім того, що ви робите вправи, вивчаєте граматику, дивитесь уроки, треба мати ще іншу частину вивчення польської мови. І ми вирішили, а чому б не стати першою школою польської мови, яка дозволить вам це робити з нами, що найважливіше, на інтерактивній платформі. Ми запускаємо новий вид уроків. По-перше, це уроки на підписку, коли ви платите всього лише шістдесят сім злотих в місяць і хочете вчитись, якщо не хочете вчитись, просто зупиняєте цю підписку. І уроки там будуть якраз для того, щоб адаптуватись в Польщі, такі цікавинки про Польщу, і при тому всьому ви будете вивчати польську мову. Наприклад, ми будемо там слухати польську музику, розбирати пісні, робити вправи. Ми також додаємо трішечки граматики до кожного уроку, щоб ви ще паралельно могли поглиблювати свої знання, вчитись говорити грамотно.
Але в основному ці уроки будуть базуватися просто на новинах, культурі, фільмах, музиці і різних цікавинках про Польщу. Ми будемо подорожувати різними містами. Я буду вам показувати, що є цікавого, куди можна сходити, і це все польською мовою. Таким чином, ми якраз даємо вам оцю можливість знову стати дитиною, тільки зараз ви будете пізнавати польський світ і при тому вивчати польську мову. В форматі цієї підписки у вас виходить один новий урок на тиждень. Відповідно, у вас є цілий тиждень часу, щоб його пройти, засвоїти, опанувати нову лексику, якусь граматику і насолоджуватись процесом вивчення польської мови. І що найважливіше, допомогти собі почуватися в Польщі комфортніше, розуміти, про що говорять поляки, мати теми, щоби з ними поговорити, і мати можливість почувати себе як вдома. Тому переходьте на сайт, дізнавайтеся всі деталі, ну і, звісно, буду чекати вас в уроках. Następnie mamy celownik. Celownik – це питання кому чему, тобто я даю кому чему. І тут ми маємо відміну pieniądzom. Biernik. Biernik – це знахідний відмінок, це kogo co. Pieniądze, він, ви бачите, що він дорівнює mianowniku, czyli kto co і kogo co pieniądze. Не переживайте, якщо ви зараз не розумієте взагалі, як то вас стосується, ми, коли будемо розглядати приклади, ви це все зрозумієте.
Чекай, чекай, хто може?
Далі mamy narzędnik. Narzędnik – це орудний відмінок, тут питання ким, чим. Pieniędzmi. Також зверніть увагу, у нас відбувається оця зміна на літеру М. І mamy ostatni miejscownik, в нього запитання o kim, o czym, na kim, na czym. Tutaj mamy o pieniądzach. І дивимося, як воно в нас все відміняється вже на прикладах в реченні. Pieniądze szczęścia nie dają, ale są potrzebne do życia. Зверніть увагу, тут ми кажемо хто що, pieniądze, тобто гроші. Гроші не дають щастя, але потрібні нам до життя.
Я не вірю.
Е, тобто, kto co, pieniądze. Це mianownik, ми тут його ніяк не відміняємо, ви це слово знаєте. Pieniądze szczęścia nie dają. Перший приклад. Kolejny. Nie mam pieniędzy na nowy komputer. І тут зверніть увагу, już nie mam czego. Ми відміняємо це в доpełniaczu. Nie mam czego, nie mam pieniędzy. Насправді, з грошима ви можете запам'ятати одну таку формулку, яку найчастіше ми будемо використовувати в нашому повсякденному житті, що як mam daje to pieniądze, але якщо ми маємо заперечення nie mam czegoś, to pieniędzy, nie dam ci, to pieniędzy, так? Kto pieniądze, czego pieniędzy. Kolejny przykład. Zdarza się, że pieniądzom przypisujemy zbyt dużą wartość. Перекладається воно як інколи так стається, що ми е, No, тепер попробую до переклади українською. Kolejny przykład. Zdarza się, że przypisujemy pieniądzom zbyt dużą wartość. Тобто інколи так відбувається, що ми надаємо грошам, тут же зверніть увагу, маємо питання кому, чему, pieniądzom, надто велику цінність. Знову ж таки бачимо відміну, в даному випадку вже в celowniku komu, czemu, pieniądzom. Idziemy dalej. Zbieram pieniądze na podróż do Japonii. Тобто я збираю гроші на подорож до Японії. Ви такі скажете, хм, але воно ж нічим не відрізняється від першого прикладу. Тому що форма в mianowniku і в bierniku, тобто в називному і в знахідному відмінку, буде така сама. Якщо питання kto co або kogo co, то pieniądze. Нічого не змінюється. Kolejny przykład. Posługuję się pieniędzmi ostrożnie, żeby nie wydawać ich na zbędne rzeczy. Тобто я користуюсь грошима обережно, щоб не витрачати їх на якісь непотрібні речі. Posługuję się czym? В даному випадку в нас є нажендник – pieniędzmi. Тобто ви маєте також запам'ятати, що при питанні чого і чим в нас відбувається оця зміна з ом на ем, czyli nie ma czego pieniędzmi, pieniędzy, przepraszam, і posługuję się czym? Pieniędzmi. Відбувається ця зміна, запам'ятаємо це. І останній приклад. Rozmawialiśmy o pieniądzach całą noc. Ми говорили про гроші цілу ніч. Rozmawialiśmy o czym? O pieniądzach całą noc. По факту, оці відміни нам треба протренувати, бо слово, як ви бачите, вони не такі легкі. Інколи заставляють нас задуматися, як то правильно провідміняти слово pieniądze. Вживаємо ми його супер часто, тому бажано потренувати собі, взяти більше прикладів і побавитись трошки з цим словом. Ми тут, друзі, упускаємо wołać в відмінках. Це кличний відмінок, коли ми кличемо когось, але ми його не так часто використовуємо, тому щоб не забивати вам голову ще додатковою лишньою складною інформацією, обмежимося лише цими відмінками. Окей, з грошима розібрались, тепер переходимо до друзів. Друзі в множині, ну, в принципі, слово друзі, воно є в множині, по польську brzmi jako przyjaciele. Przyjaciele. Відповідно, це мої друзі, то są moi przyjaciele. Але що відбувається далі? Я буду насправді трошки підглядати в комп'ютер, бо мені так буде легше йти згідно презентації, яка у вас збоку висвітлюється, і щоб я не ускладнювала роботу <laughs> монтажисту кожного разу перериваючись. Więc jeżeli chodzi o dopełniacz, przypominam, dopełniacz to pytanie kogo, czego, Я, наприклад, не маю друзів, то не маю кого. Tutaj odmiana przyjaciół, więc nie mam kogo, przyjaciół. Przyjaciele, ale przyjaciół. Ви також бачите, що відміна відрізняється і вона така трошки специфічна, ускладнює нам життя з вами. Kolejny przypadek jest to celownik. Celownik ma pytanie komu, czemu, przyjaciołom. Przyjaciołom, tak? Pożyczyłem pieniądze przyjaciołom. Друзям. Następnie mamy biernik. Biernik to знахідний відмінок, питання kogo, co. Przyjaciół. Przyjaciół. Так само, як в доpełniaczu. Чому? Тому що те саме питання. Зверніть увагу, доpełniacz ma питання kogo, czego. Відповідно, нас, коли ми говоримо про друзів, стосується питання кого. І biernik ma питання kogo, co. Відповідно, тут кого, там кого, збігаються в нас запитання і збігаються в нас форми. І тут, і тут przyjaciół. Więc mam przyjaciół i nie mam przyjaciół. Tak samo będzie. Następnie mamy narzędnik, pytanie kim, czym i forma brzmi przyjaciółmi. Przyjaciółmi. Z kim? Z przyjaciółmi. Z przyjaciółmi pojechaliśmy nad morze, tak? My z друзями поїхали на море. Z przyjaciółmi. I miejscownik, pytanie o kim, o czym, o przyjaciołach. Тепер переходимо до прикладів, щоб нам трошки стало легше жити. Więc mamy tak. Przyjaciele są dla mnie bardzo ważni w życiu. Тобто друзі є для мене дуже важливі в житті. Тут ми бачимо, що ми не відміняємо слова друзі, бо то друзі і якби друзі. Przyjaciele są dla mnie bardzo ważni w życiu. Nie wyobrażam sobie życia bez przyjaciół. Tutaj już mamy bez kogo, tak, to буде dopełniacz і маємо відповідну відміну. Я не уявляю собі життя без друзів. Pomagam przyjaciołom, gdy tylko tego potrzebują. Pomagam komu? Przyjaciołom, gdy tylko tego potrzebują. Так, я допомагаю друзям, коли вони цього потребують. Cenię przyjaciół za ich szczerość i wsparcie. Cenię kogo? Znów mamy w danym wypadku to już będzie biernik. Я ціную кого? Ціную przyjaciół за їх щирість і підтримку, за їх чесність, я б навіть сказала, і підтримку. Spotykam się z przyjaciółmi w każdą sobotę. Spotykam się z kim czym? Mamy narzędnik. Я зустрічаюся з друзями кожної суботи. З ким? Z przyjaciółmi. I ostatni przykład. Często rozmawiamy o przyjaciołach, których poznaliśmy w szkole. Ми часто говоримо про кого? Про друзів, яких ми е, Пізнали, з якими ми познайомились в школі. І так то виглядає. Пам'ятайте про те, що ці два слова, вони є складнішими. Не вся польська так виглядає, не всі слова так складно відміняються. Проте на ці варто звернути увагу, бо, по-перше, ми їх часто використовуємо в своїй повсякденній мові, по-друге, вони отаку подляночку нам роблять. І це все, друзі. Пам'ятайте про те, щоб дати лайк на це відео, підписатись на канал, буду вам дуже вдячна. Напишіть в коментарях, чи є у вас проблема з цими словами, чи не я собі сама придумала таку проблему. Хоча мені здається, що не придумала, бо ми контактуємо зі студентами, і я бачу, які помилки допускають люди. Тому напишіть, чи є у вас така штука, що з цими словами інколи виникає проблема. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo, życzę Wam miłego dnia i widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!